Так, розпаковочка. Знімай штани, будемо міряти. Дивіться, йдеш такою штучкою, відразу можна наповнювати свій гардероб. Точніше, Тора гардероб.
Alright, gentlemen, I want you to repeat after me, just how I do it. Ready?
Подвійні замочки, щоб регулювати розмір.
Another good time.
Прибігли, кажуть, і ми хочемо вдіватися, і ми хочемо вдіватися. Ви ще маленькі для такої амісії. Ну все, до осінніх прогулочок ви готові, да? Не замерзнете тепер, мої малюки, не замерзнете.
Alright, gentlemen, I want you to repeat after me, just how I do it.
Красота, ох і красота.
Ready?